Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні команда телепрограми «Навчайся з нами» завітала до університету Григорія Сковороди в Переяславі, де проходить фестиваль науки. В рамках заходу заплановано дуже багато різноманітних активностей, і ми все вам покажемо. Поспілкуємося зі студентами та викладачами університету, послухаємо концерт військового оркестру та станемо учасниками благодійного ярмарку. Давайте розпочинати. Традиційно у травні в Україні відзначаються Дні науки. Під егідою фестивалю науки 2024 в університеті Григорія Сковороди в Переяславі проведено ряд важливих заходів. Фестиваль триває тиждень, і лише за один день проведено урочисте засідання вченої ради, благодійний ярмарок «Одягни вишиванку, підтримай захисника», церемонія нагородження кращих працівників, студентів, аспірантів університету, концерт військового оркестру, благодійний футбольний матч.
Ми кожного року розвиваємося, кожного року ставимо перед собою дуже великі цілі насправді, адже ми із педагогічним університетом кожним роком стає все більш класичним, повноцінним університетом із великою географією міжнародної співпраці, із великою географією внутрішньої академічної співпраці з іншими науковими установами, університетами. І саме тому уже декілька років ми впроваджуємо якраз фестивалі науки, адже наукова складова, вона для університету є вагомою.
На урочистому засіданні вченої ради обговорюються важливі теми, зокрема, стратегія розвитку наукової діяльності, успіхи та досягнення науково-педагогічних працівників, що зроблено і що потрібно зробити, аби наука в університеті стрімко розвивалась.
Справа в тому, що ми заклад вищої освіти, і тому наука є безпосередня частина професійної діяльності наших науково-педагогічних працівників. В той же час університет – це не лише про освіту і про науку. На сьогодні університет Григорія Сковороди в Переяславі – це єдиний університет лівобережної частини Київщини. І тому університет на сьогодні – це інноваційний центр, який має бути лідером, який має очолювати саме інноваційний, науковий та освітній поступ регіону.
В актовій залі проходить урочисте нагородження відзнаками та подяками кращих працівників університету в різних категоріях за вагомий внесок у розвиток освіти і науки, розвиток університету, громади. Вручаються найвищі відзнаки Міністерства освіти і науки України. Без нагород не залишились і кращі студенти, аспіранти. Вміння цінувати людей – важлива риса колективу університету. Зачарували своїм талановитим виступом музиканти військового оркестру 25-ї бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України. Патріотичні, запальні, зворушливі композиції не залишили байдужими жодного з гостей.
Університет Григорія Сковороди в Переяславі – це не просто заклад освіти. Він відіграє важливу роль в житті всієї громади Переяслава. Нещодавно відкрито центр освіти та піклування для дітей дошкільного віку. Погляньте, як тут красиво і затишно. А головне, створено всі умови для комфортного перебування дошкільнят. Авторські методики, екологічні матеріали – все для дітей. Ще один плюс – тут можуть стажуватися студенти університету, майбутні педагоги. Не лише про дітей піклуються в Переяславському університеті. Центр ветеранського розвитку відкритий для наших військовослужбовців, яким потрібна психологічна підтримка. Тут є можливість організовувати як загальні збори, бесіди, тренінги, так і проводити індивідуальні зустрічі. Абсолютна архітектурна безбар'єрність. А ми повертаємось до фестивалю. На головній площі університетського кампусу буяють яскравими барвами хендмейд вироби студентів та викладачів, а у повітрі чаруючі аромати домашніх українських страв. Тут і варенички, і пиріжки, різноманітні смаколики. Хтось більше уваги приділив естетичному напрямку – вишиванки, ляльки-мотанки, рушники. З душею підійшли студенти до підготовки.
Сьогодні у нас тут проходить ярмарка, яку ми дуже чекали, дуже довго до неї готувалися, допізна сиділи, готували ці фотозони, в гуртожитках куховарили різні страви. Атмосфера була наповнена тим, що ми всі об'єдналися і працюємо тут всі для однієї спільної мети.
Поспілкувавшись з майбутніми журналістами, а це нова спеціальність в університеті, ми зрозуміли, що регулярні заходи відкривають додаткові можливості для студентів.
У нас дуже багато проходить різних заходів в університеті, і на всіх ми беремо участь. А, наприклад, приїжджає якась зірка, ми складаємо для неї питання, задаємо їх, пишемо про всі заходи, пишемо свої матеріали. Також дуже класно було, що нас повели в регіональне видавництво в Переяслав Сіті. І таким чином я знайшла собі вже так роботу, <laughs> тому що мене запам'ятали, і зараз я є позаштатною авторкою.
Всі зібрані, зароблені кошти передаються на потреби ЗСУ. Завершальним акордом сьогоднішнього дня став благодійний футбольний матч між командою університету та командою відомих коміків України. Запеклий і дуже цікавий поєдинок. Завершився матч рахунком 4-3 на користь переяславців. Проте, як стверджують організатори, незалежно від результату матчу, перемога за Збройними силами України. На сьогодні будемо завершувати. Щиро дякуємо колективу університету Григорія Сковороди в Переяславі за такий насичений день. З вами ж зустрінемось рівно за тиждень.